Шановані мої гості, дорога родино, кланяюся вам низенько, прошу на гостину. Аби файно на весіллі пили і гуляли. Гриць Драпак бажає вам доброї забави! Люди, це було двадцять першого квітня. В Любка Папроцького було весілля. Ви його знаєте, це той же конета у мочарах втопив. А Любко женив свого Стаська на П'єцуховій Марині. Та й сі хлоп втратив. Забив паце, баби напекли пляцків, а Зонька Дурдукова заталяпала такий коровай, що досягав старостове до самого пупця. Ну, та й хлоп мав гризоту, бо йти до церкви то є такий добрий кавал дороги. Ну, а, а то є тягар. І за ким весілля дійшло до церкви, то староста вже мав спаралізовану ліву руку і скалічений великий палець на правій нозі, бо дуже тиснули нові мешти. По шлюбі в церкві весілля приступило до подвір'я Любка Папроцького. А музика влупила марш. Але так голосно, що староста аж вклекнув. Потім впав животом на коровай і зіпсув голуби, що були випечені з тіста. А з стайні вилетів напуджений Любко Папроцький. Вар'яти! Та же тихше грайте, бо ми сі свиня завішила. За хвилю молодята з Любком полетіли до кучі. І направду Льоха, що сі називала Шинка, запхала голову в градки і не могла сі цофнути.
Любко за Стаськом злапали Льоху за задні ратиці і потягнули. А Льоха ще ширпнула і втрутила Марину. А Марині впав вельон з голови просто на Льоху. Бідна худобина думала, що то вже кінець. І у вельоні із ґратками понеслися по подвір'ю. Любко, як порядний господар, мусив заорганізувати дужчих хлопів на облаву. Кожний хапнув до рук, хто що міг, і обступили Льоху. А Льоха тим часом нищила маєтки родини Папроцьких, надбані за останні сто літ. Аж потому Льоху втихомирив сусід. Він її гупнув молотом в чоло. Льоха сіла на задні ратиці, ще раз рохнула і зомліла. І весілля зачало знову. Гості ще бавили, їли дикого зайця запеченого, що був напханий зимовими ябками, а зв'язана вельоном шинка сиділа в кучі і тихо плакала. Але спокій був недовго, бо старостові же захланно допався до того зайця, застригла кістка десь між мигдалками. Боже, що йому не робили? І по крижах гупали, і в песок заливали розтоплений смалець наполовину з нафтою. Ну, а хлоп синіє і нема на то ради. Аж потому старостові поміг Стасько. Він був фельдшером в войску, при конях. Він, о, він ще на всім знає. Він і по-жіночому, Старосту злапали, прив'язали шнурком за праву ногу, шнурок закинули за ринву, і все весілля потягнуло до гори. Староста сі гойдав, бився головою до канта хати, ніц не помагало. Аж коли шнурок урвався, і хлоп зо всьої сили гепнувся тваром до фундаменту, він встав, легко пчихнув, і кістка му вискочила з горла. Ні, люди, що не кажіть, а, але весілля в Любка Папроцького так і сі вдало.